Вітаю! Темою нашого сьогоднішнього заняття є частини мови. Частини мови – це слова, об'єднані в групи за такими ознаками, як лексичне значення, граматичне значення, тобто морфологічні ознаки, синтаксична функція. Характеризуючи певну частину мови, ми завжди сподіваємося на ці три складники. Наприклад, іменник – це частина мови, що має значення предметності, лексичне значення, яке виражається в категоріях роду, числа й відмінка, граматичне значення. У реченні іменник найчастіше виступає в ролі підмета або додатка. Це є синтаксична функція. Слова, як частини мови, вивчає такий розділ мовознавства, як морфологія. Залежно від значення і функцій, усі частини мови можна поділити на самостійні та службові. Самостійні мають лексичне значення, відповідають на питання, виступають членом речення. <clears throat> Службові не мають лексичного значення, не відповідають на питання, не виступають членом речення. Частини мови. Самостійні. Іменник, прикметник, займенник, прислівник, дієслово, числівник. Службові частини мови. Прийменник, сполучник, частка. До жодної із частин мови не належить вигук. Про нього ми поговоримо пізніше. Лайфхак. Як же розрізнити самостійні і службові частини мови? Для цього необхідно певне слово вилучити із контексту, із речення або тексту і спробувати його пояснити. Самостійні частини мови можуть називати предмет, ознаку, кількість тощо. Для службових сформулювати конкретне значення буде майже неможливо, адже вони можуть виражати значення лише тоді, коли поєднуються із самостійними частинами мови. Наприклад, речення «На столі лежить книга». Міркуємо, яке зі слів у реченні належить до службової частини? Так, слово «на», бо воно служить для зв'язку слів у реченні. Без цього слова речення позбавлене змісту. Стіл лежить книга.
Розглянемо самостійні частини мови. Іменник означає особу або предмет, відповідає на питання хто що, змінюється за числами, відмінками, має рід. Прикметник означає ознаку предмета, який, яка, яке, які, питання прикметника, змінюється за числами, відмінками, родами. Числівник означає число, кількість предметів, їх порядок, відповідає на питання скільки, який, котрий, змінюється за відмінками, а порядкові за родами. Займенник вказує на особу або предмет, але не називає їх. Відповідає на питання хто, що, змінюється за відмінками і числами, має рід у формі третьої особи однини. Дієслово означає дію предмета, відповідає на питання, що робити, що робив, що зробив, змінюється за числами, в теперішньому часі за особами, в минулому часі за родами в однині і числами. Прислівник означає ознаку дії, стану, час і місце цієї дії. Відповідає на питання, у якій мірі, як, чому, навіщо, звідки, коли, куди. Прислівник є незмінною частиною мови. Серед самостійних частин мови можна виділити іменні, зокрема іменник, прикметник, числівник, займенник, спільною рисою яких є здатність відмінюватися за відмінками. Запам'ятайте, до іменних частин не належить дієприкметник. Він є формою дієслова, хоча й відмінюється так, як прикметник. Виконаємо вправу 1. Треба знайти і визначити всі самостійні частини мови. Насправді, як прислівник, все займенник, я займенник, завжди, коли прислівник, хочу, хотіти, дієслово, нагадати, дієслово, собі займенник, іншим займенник, час іменник, він займенник, розкіш іменник, сам займенник, собі займенник, ми займенник, самі займенник, щосекунди як прислівник обираємо дієслово, його займенник, витратити дієслово, насолоду іменник, страждання іменник, насолода іменник, страждання іменник, потребують дієслово, особливих прикметник, причин іменник, виникнення що іменник.
Службові частини мови. Назва «службові» вказує на те, що ці слова для чогось служать. Залежно від функцій, службові частини мови поділяються так. Прийменник завжди стоїть при іменних частинах мови, слугує для зв'язку іменників чи займенників у словосполученнях і реченнях, наприклад, на, біля, коло у значенні біля, усупереч, незважаючи на. Сполучник – слово, яке сполучає, поєднує однорідні члени речення або частини складного речення. Приклад: і, однак, чи, або, якщо, оскільки. Частка – частина, складник форми слова, словосполучення чи речення. Утворює нові форми слів, надає слову або реченню певного значеннєвого відтінку, зокрема, підсилює, виділяє, вказує. Наприклад, хай, би, саме, лише, навіть, невже. Існує ще одна частина мови, яка не належить ні до самостійних, ні до службових – це вигук. Основна функція вигуку – виражати емоції, волевиявлення, не називаючи їх, а відтворюючи звуки, які людина вимовляє, наприклад, ой, ого, опа. Отже, вигук не має лексичного значення, не поєднує слова в реченні і не утворює нові форми слова, саме тому не належить ні до самостійних, ні до службових частин мови. Наприклад, вигуки ой-ой-ой, ну-ну, гав-гав передають повторювані або протяжні звуки, пишуться через дефіс. Леле, овва, бабах, бух не передають повторюваних чи протяжних звуків і пишуться разом. Такі вигуки, як «до побачення», «оце так», подібні сполучення слів пишуться окремо. Розглянемо іменник як самостійну частину мови. Іменник має значення предметності і відповідає на питання «хто» або «що». Іменник має лексико-граматичні та граматичні категорії. Лексико-граматичні категорії іменника. Назви істот, назви людей і тварин, міфологічних істот, карт, шахових фігур і неістот, назви сукупності людей чи тварин, мікроорганізмів. Загальні. Узагальнена назва предмета пишеться з малої літери та власні назви, індивідуальна назва особи чи предмета пишуться з великої літери. Конкретні сполучаються з власне кількісними числівниками й абстрактні не сполучаються з власне кількісними числівниками.
Одиничні і збірні мають форму тільки однини. Речовинні позначають однорідну за складом речовину. Розглянемо рід іменників. Граматична категорія роду властива іменникам, що вживаються в однині. Іменники бувають чоловічого, жіночого, середнього, спільного роду. Можуть називати осіб як чоловічої, так і жіночої статі. Мають закінчення «а», рідше «о», «я». Наприклад, базіка, нехлюя, ледащо. Класифікація іменників за родами допомагає їм створювати правильні зв'язки з прикметниками, займенниками й дієсловами, наприклад, жовтий тюль, металева ручка, тепле сонце. До чоловічого роду належать такі іменники: тюль, нежить, біль, Сибір, фенхель, шампунь. До жіночого роду відносимо такі іменники: куть, гуаш, бандероль, бешамель, емаль, ваніль, консоль, фланель. До середнього роду відносимо наступні іменники: турне, пальто, жалюзі, вино, сопрано. І спільного роду іменники мають такі: протеже, візаві, хіпі, сирота, базіка, ледащо, нехлюя. Запам'ятаймо, назви осіб за професією, посадою, званням, видом діяльності належать до іменників чоловічого роду, хоча можуть називати осіб різних статей. Від окремих творяться назви осіб жіночого роду, але вони мають стилістичні обмеження, наприклад, учителька. На наступних заняттях ми розглянемо інші частини мови.